Вітаю вас, друзі, всім привіт! Ви на каналі Хотабич WOT з найкращими боями світу танків. Сьогодні у нас швидкий танк EBR 105, звичайно, колісний танк. Сьогодні ми подивимося на рекордний бій в цій обнові по сумарній шкоді, по асисту, по завданій шкоді. Сьогодні ми подивимося на топовий бій від правого носка. А так іменно звучить нік нашого головного героя, правий носок. Так називається нік. Кидає нашого правого носка на карту Прохорівка на EBR 105. Це мрія, взагалі любий сон любого ЛТ-вода хоче сюди попасти. Тим більше у нас всі десятки. Бачимо, у нас в сетапі майже всі ПТСАУ. 3 важких танка, 3 середніх танка, 2 ЛТ, решта ПТСАУ і по 2 ЛТ в кожній команді. У нас це EBR 105 і Т-100 ЛТ в команді противника AMX 13105 і EBR 105 так само, як і у нас. Бачимо, EBR 105, як і ми агресивно починаємо відразу світити, їздити. А наш Т-100 ЛТ, який стає в кущі, до речі, його хтось пересвічує, він тає на очах. І тільки не відправляйся в ангар, і так він відправляється в ангар, дуже шкода. Дуже треба нам всі ЛТ. А як ви знаєте, в якої команди ЛТ живий, та команда і виграє. У нас вже мінус 1 ЛТ, вся надія на нас. І подивіться, ми підсвічуємо 13105. Такий ворожий, такий маленький піздюнчик, його треба прописувати, його треба забирати. 437 хітпойнтів він тільки получає від наших союзників, і це все, це дуже обідно. Треба було його забирати. І подивіться, EBR 105 ворожий, в нього залишається тільки 43 хітпойнта. Бачили, там в дерево впало. Їде, їде вже маленький піздюнчик. І він ще й нас і пересвічує. Ми його не можемо засвітити. Дуже, дуже зараз опасно від'їжджати. Знає, це наш правий носок і не хоче він зараз тікати. Так, і получиться йому так. Ще й підсвічує, як панзер Е100. І насвічує по 60 ТП. Бачимо, наш Маус тільки один стоїть на центрі, воює з двома 60 ТП, підсвічує нашій горці. Там у нас Т-110Е4 на прикритті горки по правій частині карти. Бачимо на міні-карті Т-110Е4 і там ще СТ-шка і наш важкий танк стоїть.
На відстрілі наш Маус світить їм на горку, і з горки наші союзники починають накидувати по 60 ТП. Бачимо, Centurion Action X вже залишається тільки шотний, 283 хітпойнти у нього. Рахунок 1-2. Ми виграємо на 4000 по хітпойнтах. Я вам скажу, що це досить непогано. 3220, 3232 асисту у нас уже в кишені. Підсвічуємо ще раз 60 ТП. Можливо, хтось його відкидає і немає кому його відкинути. Бачимо, пересвічують наш уже і ПТСАУ 1. Пішов спати наш Фош 155 і Т-100 ЛТ. У команді противника тільки Бачат. Так, підсвічує нас. Хто в нас підсвічує? Швидше за все, що це був AMX 13105. Не знати, де він уже зайняв кущі. Він, до речі, так досить хитро він грає. Так, Type 5 Heavy по нашому засвіту получає на 845, це, скоріш за все, відкинув наш об'єкт 268. EBR 105, от у нього 43 хітпойнтика, його би забрати, було би дуже добре. От обидвох ЛТ-водів би забрати з команди противника. І ми могли б розгулятися тут на всі гроші, як той казав. Зараз ми подивимося, можливо, когось вдасться підсвітити. Робить наш правий носок ще один кружок. Підсвічує тільки як панзера Є100. Не знаю, не прилітає від наших союзників по ньому. Ну, тільки сказав, що не прилітає, думав, що він може там за горкою, ви знаєте, там є горка така. Як тільки він получає на 500, 1500 з копійками хітпойнтів в нього відлітає просто. І тут уже 268 підсвічує, об'єкта 268, і відразу, тільки він підсвічується, одразу на 1117 хітпойнтів получає. Це наш як Панзер Е100 розрядився, це і так дурному понятно. Ні в кого більше такого калібра немає, як у нас. Ну, звичайно, якщо не рахувати бабаху. Бабаха це є бабаха. Самі ви знаєте, бабаха бабахає. Так, і подивіться, який дуже неприємний вистріл по нам прилетів від СТРВшки. І наш союзний Леопард 1 підсвічує AMX 13105, його дуже треба мінусувати. Що і робить наша союзна СТРВшка. Подивіться, яка негодяйка оця СТРВшка в команді противника. Два вистріла, і обидва вистріли у нам пошкоджує боєукладку. Не знаю, Що у нього за лазер такий самонавідний по боєукладках. Але це дуже неприємно було. Як би там не було, ми їдемо світити. І, до речі, бачили, дерево впало. Я, до речі, цього взагалі не зрозумів. Розриву снаряда не було. Артилерії в командах немає взагалі. Що це таке було? Що дерево впало? До речі, <laughs> можете написати в коментарях обов'язково. Буде дуже цікаво почитати, чому оте деревце впало у нас на очах. І так, рахунок 9-5, у нас уже 11 688 асисту в кишені. До речі, прожимай жирненький лайкосик і підписуйтеся на канал. Буду всім дуже радий і вдячний. І, до речі, відразу вам скажу, бо тому що переважно я таке говорю в кінці відео, мало хто додивлюється. Слава Україні! Так, і далі вертаємося до бою. Тут у нас знову підсвічується EBR 105. Нагадую, у нього тільки 43 хітпойнтика, можливо, хтось не бачить, тому що наш головний герой дуже швиденько переключає камеру, дивиться вліво, вправо, куди переїхати, як насвітити. І бачимо, наш Маус залишається живий, у нього 646 хітпойнтів залишається. І так, де ж це EBR стоїть? І так, він по правій стороні стоїть, боїться наш союзний EBR, щоби, верніше, не наш союзний EBR, а наш головний герой, що EBR його засвітив. Треба його мінусувати, нам немає як їхати, світити, боїться наш правий носок, що він відразу відправиться в ангар. У нас залишається 481 хітпойнт, це дуже мало. Наш об'єкт 430У поїхав вперед, просто шашку на голову вдів і погнав. Очі перевернув, шевелюра назад і поїхав світити, збирати наш асист. Боже, який ти недобрий негадяйчик. Ми йдемо тут на рекорди, а він нам все перешкоджає. І так, бачимо, тільки 3 ПТСАУ ворожих залишається в команді противника. Фош 155, Гриль 15, Т-110 Е3. Е3 вже засвічений об'єктом 430У. Ми їдемо світити гриля і фоша. Так, ми засвічуємо. Стріляйте, стріляйте, хлопці. Так, Фош 155 вже відправляється в ангар, ми вистрілюємо, нам вже нічого не залишається. Так, гриля забирають, у нас вже 14,5 тисяч асисту. Треба стріляти, ставити на гусеницю або хоча б пробивати Е3, так що ми робимо на 365, прописуємо піздюлінку Е3, він лишається тільки 254 хітпойнта і його добирає наш союзний Хорі 3. Ну що ж, ось у нас сьогодні правий носок на EBR 105 здобуває, звичайно, майстра, здобуває розвідника, епічна медаль і дозорний. І у нас сьогодні 408 тільки він набиває, <laughs> один фраг 1307 чистого опиту, і насвітив він у нас майже 16 тисяч, разом 16,5 тисяч майже асисту і 138 тисяч срібла він пішов в плюс. Тож обов'язково підписуйся на канал, став лайки і до зустрічі.